Тільки відходиш, знову операція, тільки там щось, знову операція. Ну, е, це більше е, із-за того, що все болить. Е, І з-за того, типу, ти сам себе якось грузиш е, в тому, що так і буде, ну, завжди. А вже потім, коли там все, все зрослось, вже потроху почав ходити, мене вчили ходити ще й в е, госпіталі, е, і в ребцентрі дівчата м, молодці, чесно, там як за малою дитиною за, на- ну, за, за нами ходили. Прям, чесно, це було дуже круто. І от в таких умовах, в таких умовах прям хочеться. Хочеться займатися, займатися, піти, щоб е, ходити, щоб літати. Щоб все було як і до того, е, як ти стояв на двох кінцівках. Ось. е, Ну да, десь почти два місяці я вже сам себе настроїв, що все, Сергій.